Писала мені такий класний тут коментар, знаєте, я задумалась і почала я так думати, ну, порівнювати, в чому ми виграємо, в чому програємо. Аж написала собі такий шпаргалочку, якщо буду підглядати. Тому що я вам так скажу, що ми виграємо дуже в гостинності. Ми накриваємо столи так, що ну, просто шотландці в шоці, і я впевнена, що не лише шотландці. Ми вміємо святкувати. Ми святкуємо так, наші пісні, танці, атмосфера. Ну, ми вміємо святкувати. Далі ми дуже працьовиті. Ми шукаємо заробіток везде і всюди, я не знаю навіть, як сказати. Так? Ми шукаємо вихід завжди з любої ситуації. І я ще написала, знаєте, так собі душевність, що ми більш відкритіші такі, ну, хоча зараз це трохи не, не так, да? Ми трохи закрилися. Але я написала, що ми більше знаходимо друзів, тому що шотландці, вони більш підтримуючі, ну, такі вони, ну, так. Але в чому шотландці виграють? Вони, вони дуже терплячі і вічливі. Вони такі терплячі, що я вам не можу передати. Я їм завжди говорю, де у вас стільки терпіння? Скажіть мені, як ви можете бути такими терплячими?